Victoria's Secret, певно, найвідоміший бренд жіночої білизни. Бренд, чий одяг та модні покази стали символом жіночої сексуальності та об'єктивації. Будьмо відвертими. Колись мільйони жінок мріяли виглядати як ангели ві сі. Зараз же бренд стрімко втрачає любов жінок та популярність через сексуальні домагання, знущання над співробітницями та нереалістичне сприйняття жінок. Чому так сталося? Нумо розбиратися. Історія секрету Вікторії розпочалася ще у сімдесяті. Бренд ві сі був заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році американським бізнесменом Роєм Реймондом. Історія така. Якось він захотів придбати своїй дружині комплект білизни, пішов в універмаг і хапонув стрес. Бо, по-перше, йому було некомфортно контактувати з продавчинями вживу та розповідати, що ж він шукає. По-друге, Реймонд розчарувався вибором в магазині. Вся білизна, на його думку, була недостатньо сексі. Тому він і надумав створити власний бренд жіночої білизни, орієнтований на чоловіків. І щоб не треба було ходити ні в магазин та червоніти, а можна було просто виписати потрібні речі з каталогу. Історія назви бренду теж дуже цікава. Чому ж Victoria's Secret? Назва Вікторія тут символізує вікторіанську епоху, період, відомий своєю витонченою естетикою та суворими суспільними нормами, особливо щодо жіночності та моди. Цей період в історії відзначається виразним почуттям елегантності та норм пристойності. І саме ці характеристики Раймонд прагнув втілити в ідентичності бренду. Ну а слово «секрет» у назві додає ще більшої інтриги та інтимності, ніби як натякаючи на приватну особисту атмосферу, на природу жіночої білизни як чогось суто особистого, часто прихованого від сторонніх під верхнім одягом. У вісімдесяті в Америці вже відкрилися перші бутіки бренду Victoria's Secret і було випущено перший знаменитий каталог. І кожен новий магазин був спроєктований особливо, з привабливою та розкішною атмосферою, що відрізняло Victoria's Secret від типових магазинів нижньої білизни того часу. Магазини були облаштовані так, щоб покупці відчували себе невимушено, з уважним обслуговуванням та елегантно викладеними гарнезними товарами. Процес покупок у Victoria's Secret був розроблений так, щоб бути таким же приємним і комфортним. Також Victoria's Secret одним із перших у своїй галузі почали використовувати глянцеві високоякісні каталоги як маркетинговий інструмент.
Ці каталоги були більше, ніж просто брошурами для продажу. Вони були надихаючими, дуже естетично оформленими і стали взагалі візитною карточкою бренду у свій час. На початку дев'яностих Victoria's Secret стали найбільшим ретейлером жіночої білизни у С Ш А, маючи триста п'ятдесят магазинів по всій країні, а обсяг їхніх продажів перевищив один мільярд доларів. А протягом наступних кількох років бренд почав змінювати свій імідж. У дев'яносто п'ятому народився знаменитий іконічний щорічний показ мод Victoria's Secret Fashion Show. І ось цими показами керував Ед Разек, який згодом став креативним директором бренду. Запам'ятайте це ім'я, про нього ми ще ой як не один раз згадаємо. Разек та його команда відповідали за вибір моделей для дефіле. І він дуже швидко став однією з найвпливовіших людей у модельному світі, допомігши розпочати кар'єру Жизель Бюндхен, Тайрі Бенкс та Гайді Клум. Покази Victoria's Secret стали революційними у свій час, бо вони перетворили презентації білизни на екстравагантні перформанси за участі топ-моделей, відомих як ангели Victoria's Secret. Також під час цих показів виступали всесвітньо відомі зірки. До речі, моделей V C називають ангелами через те, що під час щорічного показу вони традиційно виходять на подіум з різноманітними крилами за плечима, схожими на крила метеликів, ангелів, птахів та фей. Також одна з фішок кожного шоу – це демонстрація Fantasy Bra – комплекту білизни, що виготовляється з золота і дорогоцінних каменів. І продефілювати подіумом в цьому ювелірному комплекті – це дуже почесна місія. І кожна ангел мріяла отримати саме таку можливість. Вперше фантазійний бюстгальтер представила у дев'яносто шостому Клаудія Шифер. Його дизайн був доволі лаконічним, а вартість, як з'ясувалося пізніше, доволі скромною. Всього лише один мільйон доларів якихось там. У дев'яносто дев'ятому цю честь надали Гайді Клум, яка представила Millennium Bra з сапфірів і діамантів вартістю вже десять мільйонів доларів. А найдорожчим бюстгальтером в історії бренду став The Red Hot Fantasy Bra, представлений у двохтисячному, який одягла Жизель Бюндхен. Його ціна складала рекордні п'ятнадцять мільйонів доларів. Загалом вплив бренду Victoria's Secret на індустрію моди колосальний. V C глобально змінили ставлення до білизни, перетворивши її з суто функціонального предмета на символ розкоші, краси та сексуальності. До речі, більше про історію жіночих бра можете глянути в ось цьому моєму відео, там дуже цікаво, повірте. Нульові – це період золотої ери бренду. Про V C чули тупо всі. Всі хотіли бути ангелами Victoria's Secret. Навіть я, дівчинка з маленького села в Україні.
Та тренди дуже мінливі, і для Victoria's Secret все змінилося, коли бренд очолила Джен Сінгер у вересні дві тисячі шістнадцятого року. Вона здійснила низку змін, відмовилася від каталогу, купальників та одягу, щоб зосередитися виключно на жіночій білизні, основній частині бізнесу. Також вона розділила бренд на три підрозділи – Victoria's Secret Lingerie, Victoria's Secret Beauty та Pink. Pink – це підбренд, який був орієнтований більш на підліткову аудиторію. І за логікою речей аудиторія наче як мала б розширитися, але щось пішло не так, і продажі почали стрімко падати. Глобально найбільша проблема була в тім, що Victoria's Secret перестали розуміти, чого насправді вже хочуть жінки. А жінкам то вже осточортіли незручні пушапи та бюсти на кісточках. В цей період нарешті стали популярними бралети та спортивні бюстгальтери, яких тоді в асортименті ві сі просто не було. Також нарешті почали вже з'являтися більш боді-позитивні бренди нижньої білизни, які й забрали частину ринку. Ну а Victoria's Secret почали критикувати за нездатність адаптуватися до нових вимог часу. Між шістнадцятим та вісімнадцятим роками частка продажів Victoria's Secret у США впала з тридцяти трьох відсотків до двадцяти чотирьох. Також деякі покупці скаржилися, що якість нижньої білизни дуже знизилася. А один з найбільших активів компанії, орієнтований на підлітків, бренд Pink, також почав зазнавати труднощів. І деякі батьки почали скаржитися, що бренд Pink у своїх рекламах надмірно сексуалізує дівчаток-підлітків. Трясця, зараз це дуже огидно сприймається, сексуалізація підлітків. Продажі почали ще більше падати і падати, і компанії довелося вдаватися до значних знижок, щоб хоч якось привабити покупців. Ну а щорічний показ мод почали критикувати за застарілість, і дивилися ці шоу з кожним роком все менше і менше людей. А далі почалися дуже темні часи в історії бренду. У листопаді дві тисячі вісімнадцятого Ед Разек, який тепер обіймав посаду директора з маркетингу, викликав шалений резонанс в інтернеті після того, як зробив суперечливі коментарі про трансгендерних і плюс-сайз моделей. В інтерв'ю Vogue він сказав, що не думає, що на щорічному показі бренду повинні бути присутні транссексуали, оскільки шоу – це фантастика. Потім він, звісно, вибачився, але людей це не влаштувало. І через суспільний тиск довелося піти у відставку Джен Сінгер, яку замінив Джон Мехас на початку дві тисячі дев'ятнадцятого. Він почав щось там змінювати, наймати більш інклюзивних моделей, розширювати розмірну лінійку. Наприклад, от угорську модель Барбару Палвін взяли в якості одного з нових ангелів Victoria's Secret. І мене найбільше тут курвить, що бренд подавав її як: от дивіться, ми взяли модель плюс сайз, дивіться, які ми хороші. Але подивіться на цю жінку, вона ж максимум розміру М, навіть S. Ну, типу, який тут плюс сайз? Дивишся тут і просто в тебе купа комплексів має з'явитися. Якщо ця жінка плюс сайз, То що тоді не плюс сайз?
Це піздець.
Також важливим кроком було те, що бразильська трансгендерна модель Валентина Сампайо у серпні дві тисячі дев'ятнадцятого підписала контракт з Victoria's Secret, ставши моделлю їхнього одягу. Наскільки я пам'ятаю, вона також мала стати їхнім янголом. Але в інтернеті тоді почався страшенний скандал, їх відміняли за все на світі, мені здається, просто люди відчули якусь нещирість і спекулятивність, і закінчилось все тим, що двадцять першого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого компанія підтвердила, що офіційно вони скасували цьогорічний фешн-шоу. Також у дві тисячі дев'ятнадцятому бренд знову влип в дуже-дуже великий скандал. Гендиректора бренду та загалом бренд пов'язали із засудженим сексуальним злочинцем Джефрі Епштейном. Хто ж такий Епштейн? Це дуже багатий та впливовий фінансист із США, який у свій час тусив з багатьма зірками Голлівуду та політиками. Спершу він був арештований за підозри у зґвалтуванні дітей, але, як я вже казала, він був дуже-дуже багатим і дуже-дуже впливовим, і його таки відпустили з в'язниці. Але через десять років його знову арештували та звинуватили у сексуальній торгівлі. І тут вже було якби не викарабкатися, і він, коротше, суїциднувся. Ну і його провину було таки, на жаль, доведено. А до чого ж тут Victoria's Secret? Справа в тім, що колишні працівники бренду розповіли виданню The Wall Street Journal, що Епштайн дружив з тодішнім власником бренду Леслі Векснером. Вони були не просто найкращими друзями, а Епштайн ще й вкладався фінансово у бренд Victoria's Secret. Також намагався втручатися у бізнес, пропонуючи свою думку щодо того, хто саме має бути їхніми моделями, як вони мають виглядати, наскільки худими вони мають бути і далі по колу. Також деякі жертви Епштайна заявили, що він використовував свої зв'язки у Victoria's Secret, щоб примушувати їх до сексуальних дій. І ще бонусом у цей період моделі ві сі також перестали мовчати і нарешті почали говорити про жахливі умови та вимоги взагалі до роботи моделей у цьому бренді. Наприклад, екс-ангел ві сі Бріджет Малкольм була опублікувала відео під промовистим заголовком «Victoria's Secret. Занадто пізно, занадто пізно». І у цьому ролику Малкольм показує, наскільки нездоровою та худою вона була під час своєї участі у щорічному показі мод Victoria's Secret Fashion Show у дві тисячі шістнадцятому. От що вона каже: «Я знайшла свій бюстгальтер із того показу, і це розмір тридцять ей, а мій нормальний розмір – це тридцять чотири бі. І це здорово для мене». І одягаючи ось цей минулий бюстгальтер, Малкольм показує, наскільки він тісний та малий для неї. Також вона розповіла, що Ед Разик заборонив їй брати участь у шоу сімнадцятого року через те, що її тіло недостатньо добре виглядало, бо модель тоді якраз стала носити бра на розмір більше. Ще вона додала, що через те, що мене змушували сидіти на дієтах, я страждала від випадіння волосся, передменструального дисморфічного розладу, депресії і тривоги. А у дві тисячі двадцятому вийшло розслідування The New York Times під назвою «Янголи в пеклі». Для цього матеріалу журналісти поговорили з більше ніж тридцятьма колишніми і нинішніми керівниками, співробітниками і моделями бренду Victoria's Secret. І ці свідчення були просто жахливими. За словами деяких працівників, Разик іноді просив у моделей у бюстгальтерах і спідній білизні їхні номери телефонів. Декого він запрошував сісти йому на коліна, також запрошував на побачення та ліз цілуватися. Навіть співробітники згадували, що у дві тисячі вісімнадцятому Белла Хадід сиділа на примірці, одягала якраз трусики свої, Разик прийшов, сів на диван і почав на неї дивитися. І сказав: «Забудь про трусики». Також він додав щось типу: ніхто не помітить, що ти без трусиків, всі будуть дивитися на твої цицьки. Ще співробітники згадують, що на цій же самій примірці з Беллою Хадід Разик клав руки на промежину іншої моделі. Словом, там дуже багато гидних свідчень. У тому розслідуванні, хочете почитати, посилання лишаю в описі. Ну, про те, який це був шалений скандал, я навіть казати не буду. Звісно, Радзику під тиском суспільства довелося покинути бренд, і фізичні магазини Victoria's Secret почали закривати. Але фішка в тім, що онлайн-продажі в них таки навпаки виросли. Вони знову почали активно відбілюватися, брати амбасадорами спортсменок, активісток, підприємець. І у березні дві тисячі двадцять третього бренд заявив, що після чотирирічної перерви повернеться до щорічного фешн-шоу. Вони заявили, що випустять переосмислену версію свого щорічного модного показу. У вигляді фільму паралельно також буде йти реальний показ. Цей фільм є найвищим вираженням трансформації бренду Victoria's Secret. Він буде заснований на моді, гламурі та розвагах з відсиланням до улюбленої іконографії з минулого, але в сміливому переосмисленому вигляді, сказав Рауль Мартінес, тодішній креативний директор бренду. Також вони почали активно юзати для свого промо Наомі Кемпбелл, Жизель Бюндхен та Адріану Ліму, а також інших своїх колишніх ангелів. І посил у цьому я бачу такий, мовляв, дивіться, цим дівчатам, попри всі скандали, подобається наша білизна, вони досі наші моделі, чого ж тоді ви видовбуєтесь? Зараз бренд дуже старається показати, і які вони екосвідомі, і які бодіпозитивні, і толерантні, і інклюзивні, і відомих зірок, таких як Гейлі Бібер, до себе у промо залучають. Якщо відверто, я думаю, що про всі ці страшні та огидні скандали скоро всі рано чи пізно позабувають, а ві сі продовжують заробляти багато грошей. Я не знаю, як я ставлюся до цього бренду, бо в дитинстві з одного боку це для мене був символ чогось красивого та прекрасного, З іншого ж боку, через Victoria's Secret, у тому числі, у підлітковому віці в мене була булімія та анорексія, бо я вважала, що якщо ти не виглядаєш як Жизель Бюндхен, то ти огидна, некрасива і з тобою щось не так, ти взагалі не маєш права існувати. Тому висновки, як завжди, за вами. Купувати чи не купувати їхні вироби з огляду на ось цю всю історію вам вирішувати. До речі, якщо вам цікаво, то ринок Росії вони таки покинули. Тимчасово і не знаю, наскільки надовго. Мені здається, все-таки бренди дуже мріють туди повернутися. Гроші є гроші. Я особисто не бачу для себе потреби купувати їхні речі зараз, коли є дуже багато прекрасних українських виробників з реалістичною розмірною сіткою та без подібного огидного бекграунду. До речі, я в інсті зробила пост з підбіркою класних українських брендів білизни. Хочете, можете глянути, почитати, посилання також лишаю. Ну і дякую за підтримку каналу, за поширення, особливо за фінансову підтримку, бо коли немає рекламних інтеграцій, тобто завжди, лише завдяки цим прекрасним людям ви й можете бачити мої нові відео. Бувайте!